Отакий процес. Відсипаєш.
Оператор Тарас Процідин готує вакцину від сказу для тварин, яку мають розкидати з літака. У барабан, який крутиться, він засипає приманку. 25 шматків вакцини випадають на 1 квадратний метр території, яку облітає пілот. Кількість вакцини фіксується на датчиках автоматично. Оператор стежить, аби система не виходила з ладу.
Щоб тут десь не забилося, може забитися тут, може парафін попасти там на датчик, що барабан крутить. Ну, треба слідкувати за машинкою. І можна і скорість можна міняти, бо тому що може бути погодні умови, може бути вітри, і можна зменшити, наприклад, подачу кубіка. 4 години в літак воздусі на треку.
Літак піднімається на висоту 500 метрів. З такої відстані розкидають вакцину лише на території мисливських угідь та полів. На сільську місцевість чи автомобільну дорогу приманку не викидають. За цим стежить пілот за допомогою авіаційного GPS-навігатора.
Там маршрути є, по яких ми видержуємо курс по лінії, яка там у нас є. В рівнинній місцевості, ну, метрів 500-600, це така десь висота.
Вакцина з літаків розрахована насамперед для диких лисиць та вовків. Таким тваринам неможливо вколоти уколи проти сказу, тому викидають з літака приманку, в якій захований блістер з дозою вакцини. Завдяки цьому методу зменшується кількість тварин на території Чернівецької області, у яких стається сказ.
Ну, вакцина, вона такої невеличкої форми, такі собі брикетики. Зверху приманка на ньому, це м'ясо-кісткове борошно, яке має специфічний запах, яке приманює тваринок до себе. Всередині цієї приманки знаходиться блістер з вакциною, там є антиген, тобто сама вакцина. Я б сказала, що в нас по диких тваринах відчутно зменшилася кількість позитивних випадків. В цьому році в нас не було жодного, в минулому році в нас був один, в позаминулому в нас було 4.
Вакцинальний період триває 3 дні. Далі, якщо жителі області побачать приманки, їх просять не піднімати та не переносити, каже Неля Голюк. Після того, як тварина з'їсть вакцину, впродовж 30 днів у неї має сформуватися імунітет. Приманки не шкідливі для тварин та людей. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.